Коли ми були під Угорщиною, тут був католицький храм. Коли ми були слов'янським народом, православна церква. Коли до нас на кілька сотень років завітали наші турецькі друзі, тут була мечеть. Коли проходив Наполеон, це було приміщенням для коней. <laughs> І це Девід Едгар і його п'ятдесятниця. Так, тут події відбуваються в церквичці, вони по таким збігу обставин опиняються люди дуже різних національностей, які знають дуже багато мов. А те, що протягом 40 років у нас не було ані видатних художників, ані соціального чи історичного контексту, і через це в наших музеях повно дитячих малюнків кольоровою крейдою, старих ковдр і уламків розмальованих тачок. Тому що ми повинні осмислити мистецтво героїчних революційних мас, так само як творчість Мікеланджело. Тому я скажу вам, що думаю. Я думаю, існує чудовий живопис, менш чудовий живопис, а також з біса поганий. І я не знаю, хто дарує натхнення, Бог чи любов, або ж те, що ви з'їли на сніданок. Та якщо щось надзвичайне і прекрасне зіпсували, зробивши його потворним і патетичним, ми повинні його зішкребти і відновити те, що було раніше. І це просто фраза персонажки, яка мені дуже сподобалась, до речі, Габріела. Наступна фраза. Ви знаєте, я дійшов висновку, що найбільша проблема з високою культурою у тому, що вона спонукає надто багато думати про минуле. Ви йдете до опери, бачите живопис, які весь час нагадують вам про трагічні події. Те, як погано було раніше. Ось чому, якщо ми прагнемо справжніх змін, до влади повинні прийти варвари. Цікава думка. Люди, які руйнують, тому що не знають, як боляче буде, коли стіни держави почнуть падати. Люди, які не знають історії Вавилонської вежі.